Василь Семененко гранітні обеліски, як медузи. Гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій, уже немає місця для могил, мільярди вір зариті у чорнозем, мільярди щасть Розвіяні у прах, душа горить, палає лютий розум і ненависть регоче на вітрах, коли б усі одурені, прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, репнуло від сорому й хули, тремтіть убивці, думайте, лакузи, Життя не наліза на ваш копил. ви чуєте, на цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил, уже народ одна суцільна рана, уже від крові хижі є земля, і кожного катюгу і тирана уже чекає сукана петля, розтерзані. Зацьковані, убиті, підводяться і йдуть чинити суд, і їх прокльони злі й несамовиті Впадуть на душі плісняві і ситі, і загойдають дерева на віті, апостолів злочинства і облуд.